Для завантаження програми «Курс Просто» потрібно перейти на сторінку «Завантажити» і в полі «Код» ввести код вашого навчального закладу в системі ІСУО. Я покажу на прикладі власного навчального закладу, який має код дев'ятсот сорок вісім. Переконайтеся в тому, що назва відповідає саме вашому навчальному закладу, і після цього класніть «Завантажити». Після закінчення завантаження клацаємо на закачаний файл і встановлюємо програму. Програма за замовчуванням встановлюється в програму, в папку з програмою «Курс Школа». Якщо у вас програма «Курс Школа» встановлена в іншому місці, значить бажано вибрати саме це місце. Значить, після цього програма запускається через головне меню «Пуск» стандартним способом. Запускаємо «Курс Просто» і «Курс Просто». Якщо у вас програма «Курс Школа» встановлена в тому самому місці, де це передбачили розробники на диску C, папка «Курс», то програма «Курс Просто» автоматично підключається до бази даних «Курс Школа».